Вправа тисяча двісті п'ятдесят три. Зведи дроби одна восьма, п'ять вісімнадцятих, сім сорок восьмих до найменшого спільного знаменника та розташуй їх у порядку зростання. Ну, гаразд, давайте тоді подивимося на наші дроби. У нас є одна восьма, п'ять вісімнадцятих і сім сорок восьмих. Ну що ж, у нас сорок вісім ділиться на вісім, але сорок вісім не ділиться на вісімнадцять. сорок вісім, що множиться на два, це буде дев'яносто шість, також не ділиться на вісімнадцять. Ну, але сорок вісім, що множиться на три, поділиться на вісімнадцять. Давайте запишемо, що додатковий множник до сім сорок восьмих це буде три. Так, гаразд. Ну що ж, а зараз, якщо ми записали, що додатковий множник у нас три, то тоді е, перше подумаємо, а скільки ж це буде, до якого нам множника потрібно зводити. Отже, записуємо, що це дорівнює. Спочатку сім сорок восьмих. Отже, три помножити на сім це буде двадцять один. А три помножити на сорок це сто двадцять, три на вісім – двадцять чотири, сто двадцять плюс двадцять чотири це буде сто сорок чотири. Є? Гаразд. Ну що ж, сто сорок чотири. сто сорок чотири, якщо ми будемо ділити на вісім, це все одно, що сімдесят два поділити на сімдесят два поділити на чотири. Або тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять. Тобто додатковий множник до одної восьмої це буде вісімнадцять. Тому що вісім помножити на вісімнадцять це буде сто сорок чотири, а до п'ять вісімнадцятих це буде тоді вісім. Є? Ну і записуємо, що це дорівнює тоді одна восьма. один помножити на вісім це вісімнадцять. Ну, а перевіряємо вісім помножити на десять – вісімдесят, вісім на вісім – шістдесят чотири, разом буде сто сорок чотири. Є. Ну і переходимо до другого завдання. вісім додатковий множник, вісім помножити на п'ять – це сорок. Записуємо сорок. Далі вісім помножити на вісімнадцять, ми вже множили, це сто сорок чотири. Є? Ну що ж, ми отримали тоді дроби вісімнадцять сто сорок четвертих, сорок сто сорок четвертих і двадцять одна сто сорок четверта. Зараз, коли ми це зробили, потрібно їх розташувати у порядку зростання. Записуємо, що дроби у порядку зростання. Так і пишемо дроби у порядку зростання.
Ну що ж, найменший у нас буде дріб, якщо в них однакові знаменники, там, де найменший чисельник. Найменший чисельник у нас вісімнадцять сто сорок четвертих. Отже, записуємо тоді перший дріб у нас буде вісімнадцять сто сорок четвертих. Так, далі наступний дріб у нас буде двадцять одна сто сорок четверта. І наступний дріб, це у нас буде сорок сто сорок четвертих. Це буде найбільший дріб. Є? Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів до найменшого спільного знаменника та порівняння дробів. На цьому вправу завершено.